Скільки заморожених російських активів може отримати Україна? Чому ЄС боїться передавати ці гроші і які є важелі тиску? Про це будемо говорити із Андрієм Шкілем, експертом із міжнародної політики. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Отже, більша частина заморожених російських активів знаходиться в Євросоюзі. Україна давно просить, аби нам передали ці кошти як компенсацію за російське вторгнення. Ці гроші ми можемо спрямувати на відновлення, на відбудову. Однак досі ми отримували лише прибутки від російських активів. Які країни гальмують загалом конфіскацію російських коштів і чому?
Ну, передовсім це, звичайно, Бельгія, тому що Бельгія, властиво, на своїй території має розташовані головні е- кошти російських активів, тобто, відповідно, бельгійська фірма, яка займається, властиво, забезпеченням прибутковості цих російських активів і, відповідно, зберігає. Зараз прибутки Росія, звісно, не отримує, отримує Україна, і тому е- Бельгія є країною, яка, ну, не те, щоб гальмує, тут питання гальмує, можливо, неправильне слово, але в, мають застереження, і практично всі країни Європейського Союзу, більшість, тобто країн, мають ці застереження щодо одразу передати ці активи Україні. Плюс одразу ж, як тільки почалося крупномасштабне е, вдертя Росії в Україну, було піднято питання щодо цих коштів, що вони будуть сто відсотків заморожені і використані після того, як завершиться війна перемогою України. Росія буде визнана тою країною, яка програла, відповідно, яка напала, яка винна в тому, що все, що зруйновано в Україні, було зруйновано з її бажання, з її агресії, з її з нею розпочатої війни, то ці кошти будуть передані на відбудову. Тобто тоді було закладено цей такий кластер, що це ці кошти є кошти мирного часу. Пізніше, коли ситуація змінилася, коли зрозуміли, що ця війна надовго, що це війна на виснаження, тоді почали шукати можливості залучення цих коштів для того, щоб допомогти Україні оборонятися. І тут просто треба розділити. І тут і президент Зеленський цього не каже публічно, от навіть в цьому виступі треба більше їх задіювати. Як задіювати? Бо якщо сказати, якщо б представники української влади сказали, дайте нам ці кошти на озброєння, ні, ці кошти на озброєння заздалегідь було погоджено, що їх не дають. Їх дають на відновлення української держави, українського майна, яке було знищено Російською Федерацією. І тому зараз маневри навколо е, в Європі залучених російських коштів можуть ходити тільки навколо повної конфіскації. Але навіть якщо буде повна конфіскація, це буде тільки для України гарантія, що ці кошти будуть залучені сто відсотків без там жодних рішень додаткових суду чи будь-яких інших інстанцій для відбудови України. Бо мова не ведеться офіційно, знову-таки, кулуарно, напевно, ведеться мова, що ці гроші нам потрібні для того, щоб захистити життя вже зараз, а не потім відбудовувати. Але це кулуарна частина розмови, перемовин. Офіційно зводиться все до того, що треба активніше залучати, треба вилучити, треба взяти і покласти край вже можливостям Росії через суди повернути ці кошти. Тобто, умовно кажучи, зачинити перед Росією двері на такі банківські замки, щоб вона не мала вже доступ до цих коштів, прийняти про це рішення і далі вже працювати над тим, яким чином ці кошти будуть залучені для, для України, назвемо це таким чином. Але знов-таки зараз, на, на, на дану хвилину, на даний момент, мова йде про, про ці кошти як про кошти, котрі будуть застосовані в рамках мирного часу.
Зараз Європа фактично розділилася на два табори, таких, зокрема, Польща і Балтійські країни, вони відстоюють повну конфіскацію, а такі країни, як Бельгія, Франція, Італія, Німеччина, вони все-таки більш обережні і побоюються. Чого вони бояться?
Ну, бо...
Дзеркальних якихось, якоїсь відповіді санкцій від Росії?
Ні, ні, тут які дзеркальні санкції чи будь-які дії з боку Росії, всі перераховані країни вивели свої кошти, фірми із е, Росії. Тобто все, що торкалося хоча б одного відсотка державної участі, все було виведено буквально в лічені там місяці. Решта приватних підприємств, які тиснули національні уряди з тим, щоб вони вивели свої кошти, щоб не вели торгівельні стосунки із країною-агресором, бо рано чи пізно вони все одно підпадуть під санкції європейські чи американські, і це потягне за собою проблему для е, тих же самих Франції і Німеччини, чиї фірми там могли би бути розташовані, будуть задіяні санкції, і, відповідно, національні країни можуть втратити колосальних платників податків. Тому тут був такий тиск в силу того, що Росія є агресором, і, відповідно, будь-які нормальні країни будуть застосовувати санкції проти агресора і проти усіх тих структур, фірм, які допомагають агресорові збагачувати власну скарбницю. І тому ні, жодних загроз для західних авуарів, західних фірм, західних інвестицій немає, тому що всі інвестиції Росія або націоналізувала, або вони були передані Росії за символічні е, кошти, там за одне-два євро, і вона ними володіє. Це і підприємства Рено, і Пежо, і, і, і ну, якщо говорити Францію, і молочна промисловість французька, і це торкається, звісно, річ і німецьких підприємств, бельгійських, будь-яких інших, які були в Росії. Тому дзеркальних санкцій не може бути. Просто працює звичайний такий ліберальний принцип, що коли ми запровадили правила, то порушувати ці правила ми маємо в надзвичайних обставинах. І поки що ведеться дискусія, чи ці надзвичайні обставини настали.
Чи війна – це надзвичайні обставини?
Чи Росія... Ні, ні, тут не питання, вони заморожені, питання про їхню конфіскацію.
Угу.
Для конфіскації потрібні надзвичайні обставини з багатьох аспектів, бо, дивіться, надзвичайні обставини для конфіскації коштів – це визнання злочинцем е, держави. Поки що немає рішення суду, але є моральна оцінка.
Угу.
І ця моральна оцінка, я впевнений, наближається до точки е, кипіння, коли ці кошти будуть відібрані від Росії. Це буде як ще одна поступова санкція, яка запроваджується знов-таки поступово, тому що Європа, Захід загалом завжди в таких випадках діє поступово. Інколи різко, вкрай рідко, але завжди поступово, з, затягуючи зашморг е, постійними зусиллями. Це створює більші загрози для того, на чиїй шиї цей засморг. Бо якщо різко смикнути, все. Труп, революція, повстання – це, це лякає Європу, лякає світ, те, що може статися в Росії, коли вона почне руйнуватися, почнеться саморуйнування. Тому тут намагаються таким от стисканням дати зрозуміти, що відступу вже немає, але шанс на збереження умовного дихання, збереження діалогу щодо майбутнього все ж таки є. Там припиніть вогонь, тому що до Росії ж звертається, давайте припиніть вогонь, ми будемо про що говорити. Про що говорити, коли все буде зроблено, коли всі механізми будуть задіяні. Тоді і в випадку будь-якої іншої ескалації, погрози, це вже має бути просто прямі військові дії Європи проти Росії, і не хоче цього, принаймні на день сьогоднішній, використовувати цей останній аргумент, брати в роботу, навіть не то, що використовувати, а брати в роботу Європу. Тут, тут є певне нерозуміння завжди от України і Європи в цьому сенсі, що є остаточним засобом впливу на Росію. Поки що вони вважають, Захід, що це достатній вплив на Росію. Погроза відбирання активів, погроза повного застосування санкцій, не, не дати можливості вже в подальшому взагалі, ну, функціонувати державі нормально. Тобто це все йде поступово, але я впевнений в тому, це мій аналіз, що Найближчим часом, я думаю, можливо, в об'ємі дев'ятнадцятого пакету санкцій, а можливо, після цього дев'ятнадцятого пакету санкцій вже буде е, взято в обіг рішення про те, щоб конфіскувати активи. Але знов-таки конфіскація активів – це ще не означає, що власником цих активів стане Україна. Просто власником цих активів, розпорядником цих активів стане конфіскатор. Тобто е, Європейський Союз, швидше за все, візьме на себе такі функції.
А ось, до речі, зараз триває який-не-який, але перемовний процес у Стамбулі, так уже третій раунд відбувся.
Угу.
Чи можуть російські заморожені активи стати якимсь також елементом тиску на Росію?
Угу.
Чи вона ще розраховує на повернення цих коштів? Чи все-таки, коли закінчиться війна і буде вирок Міжнародного кримінального суду в Гаазі або іншого якогось трибуналу, який визнає Росію агресором і злочинцем, то ці кошти, вони стовідсотково будуть репарації і вони стовідсотково триста мільярдів перейдуть Україні?
Ну так, зараз, звичайно, поки не відбулася конфіскація, доти, до, доки навіть більше того, навіть якщо відбудеться конфіскація, це все ще поворотний момент, це все ще можна обернути в перемовний процес, сказати, добре, частину коштів ми подивимося, ми порахуємо, ми розберемося, все, що там буде надмірно, ми повернемо, але давайте домовлятися. Тобто, якщо Росія вступить в чесний перемовний процес, в чому я глибоко сумніваюся, я думаю, тут майже ні у кого в Європі сумнівів немає в тому, що Росія здатна, не те, що готова, а здатна вступити в чесний перемовний процес до поразки, мається на увазі, після поразки, ну, та напевно, вона, властиво, тоді дуже договороздатна Росія завжди була в часи своєї історії, попередніх історичних поразок, але тим не менше, просто потім вона все порушувала підписані умовленості і після програної Кримської війни, і після програної Японської війни. Тобто це е- питання тут, як завжди, має щось стояти, як лежати на столі, як казав улюблена вже тепер стала мемна фраза Трампа про те, що мають бути карти на руках. Оце одна з карт на руках, і так, звісно, ну, на цих перемовинах напевно ні, бо це перемовини е, спеціально для одного глядача відбуваються, для одного глядача і для е, таких локальних, але дуже важливих гуманітарних аспектів для України. Повернення полонених – це важливий гуманітарний аспект.
Угу.
І заради нього, може, може і вартує там попринижуватися перед тими е, ну, клоунами, які приїжджають від російського боку. Абсолютно тут вони відпрацьовують номери, тобто можна їх там назвати не клоунами, але акторами, але вони відпрацьовують свій номер. Вони нічого спільного з реальними перемовинами не мають, ці представники Росії, які там є, але гуманітарний аспект – це також важливо. Ні, на цих перемовинах в Стамбулі жодною мірою не буде використана жодна карта, така як, ну, вже було сказано про активи чи про використання можливості зняття санкцій, регулювання санкційного процесу, щось таке інше. Ні, це не є частиною цих перемовин. Але в подальшому, звичайно, може бути частиною цих перемовин і передовсім кошти, тому що Росії кошти після поразки чи після там заморозки також будуть потрібні достатньо потужно. Тому це може, скажімо, створити сприятливий перемовний момент. Але тим не менше, знов-таки, це не буде мати кардинального впливу, де будуть кошти лежати. Вони будуть лежати в, в бельгійських відповідних установах банківських, чи вони будуть формально і формально належати Росії, чи вони будуть лежати в тих самих установах, але формально будуть належати конфіскаторові. Тому тут для України за великим рахунком це не має критичного значення. Критичне значення для України має використання цих коштів. Яким чином їх можна використати? Ось зараз використовуються відсотки. Вони там збільшуються, зменшуються, вони не такі високі. Зараз придумали історію, розглянули історію, те, що можна дати Україні п'ятдесятимільярдний кредит і поступово забирати з цих коштів відсоток.
Угу. Угу.
Відповідно, це подібне рішення дає нам можливість шляхом аналізу ствердити, що ці кошти вже Росії повернуті не будуть. Ну як їх повернути, якщо це вже десять років треба з них забирати відсотки і передавати тим, хто передав Україні кошти. Тому тут, коли закликає робити це активніше Зеленський, він має на увазі, що до цього часу ці п'ятдесят мільярдів, вони не зібрані, просто капають невеликі частини цих коштів там раз на рік. Відчутна, звичайно, допомога, але не та, на яку хотіла б розраховувати Україна. Тому тут питання коштів, я ж наголошу, що питання коштів, питання з одного боку тиску на Україну, на Росію, перепрошую, а з другого боку гарантії для України, що Україна буде відновлена.
Зараз загалом наші західні партнери якось шукають інші механізми допомоги, механізми підтримки на третій рік повномасштабного вторгнення.
Угу.
Дональд Трамп запропонував, власне, таку процедуру, що Європа буде передавати своє озброєння, а натомість зі складів США будуть повертати оновлені зразки Європі, але все зараз якось це гальмується не так стрімко, як би нам хотілося, і з тими ж самими патріотами.
Угу.
не пропрацьовано. Чи у зв'язку з тим, що зараз все-таки все більше необхідно коштів на зброю, актуалізується питання російських активів? Чи можуть європейці все-таки покладатися на них, чи бодай на відсотки, все-таки в плані військової допомоги, аби оплатити, ну, там, чеську ініціативу, снаряди і так далі?
Ні, дивіться, просто давайте узгодимо, що активи – це є ресурс. Ресурс можна використати один раз. І цей ресурс, поки він лежить недоторканий і використовується тільки відсотки, і в тому числі, як я вже наголосив на тому, що ці відсотки використовуються з, таку, з таким планом, що е, десь, ну, швидше за все, дев'яносто п'ять відсотків, що вони ніколи вже в Росію не повернуться. І тому ці кошти, як ресурс, необхідні тому ж самому Європейському Союзові загарантувати цим ресурсом відновлення відбудови української держави.
Угу.
Щодо коштів на озброєння, ну, є, звідки виникла ініціатива патріотів цих п'яти швейцарських, які для Швейцарії виготовлюють Сполучені Штати, і в двадцять восьмому році вони мають надійти до Швейцарії. Відповідно, Німеччина, Фрідріх Мерц запропонував просту ініціативу. Німеччина віддає два своїх патріоти Україні, забирає, відповідно, два цих патріоти в двадцять восьмому році, які мають бути надані Швейцарії, відповідно, за, за гроші купляє, а ці передає безкоштовно, і таким чином зараховується формальна допомога на Сполучених Штатів. Тобто ця американська допомога за гроші, що називається. За таким самим чином і Китай тоді можна визначити як країну, яка допомагає Україні, бо Україна закуповує в Китаї, наприклад, мавіки. І він також може сказати, що от я допомагаю Україні в такий спосіб, продаю мавіки тим, хто їх купляє, і вони використовуються в Україні. Тому це так. Тут Сполучені Штати такі помічники дуже символічні. Європейці мають кошти. Ну, давайте подивимося. Німеччина, ну, все-таки третя економіка світу. Франція п'ята економіка світу. Європейський Союз, півмільярда населення. З, з того золотого мільярду, який формує економічний потенціал планети Земля. Тому тут не проблема в коштах, тут проблема в тому, що що за ці кошти придбати. Тобто зараз головне завдання Європейського Союзу – мультиплікувати виробництво. І властиво зараз воно починає мультиплікуватися і примножуватися саме на терені України, попри обстріли, попри загрозу, попри все. Чому? Тому що, по-першому, мале плече доставки, по-другому, все одно все можна сховати. От приклад Рейнметалю тут є абсолютно промовистим. І друга історія – це те, що, наприклад, французи вже запровадили певну схему з використанням потенціалу одного з найкрупніших автовиробників у світі. Ну, вони називають, ну, ми то знаємо, що це буде підприємство Рено, яке буде випускати конвейерним шляхом, тобто запустить, не так скажемо, запустить виробництво конвейерним шляхом в Україні дронів камікадзе, тобто це баражуючих боєприпасів, то що називається, артнабоїв. Це вже практично це ще один, ще одна модель, яким чином буде Європа допомагати Україні. Тому що взяти, не збирати багато грошей і купити багато зброї неможливо, бо немає ніде багато зброї. Оце це абсолютний факт. Бо те, що потрібно Україні, таких запасів не робив ніхто, крім Росії, Північної Кореї, Китаю, Ірану, тоталітарних країн.
Угу. Крім тих, хто готувався до війни.
Демократію абсолютно Європа не готувалась. Тому тут не питання коштів, тут питання того, що за них купити.
Пане Андрію, в Україні зараз відбуваються перипетії щодо закону нового про діяльність НАБУ і САП. Чи може це якось стати перепоною для е, фінансової допомоги з боку Європи е, Україні? Чи взагалі вони звертають увагу на внутрішню політику України?
Могло б стати, але, Богу дякувати, не стало, тому що суспільний протест змусив владу зреагувати. Суспільний протест чому? Тому що суспільний протест не дав можливості Європі не дати по руках українській владі. І вона дала і так лясно, чутно, що за два дні, от після того всіх дурниць, які були зроблені, бо мені тяжко логічно пояснити, для чого був потрібний цей закон, для чого було потрібно регулювати діяльність САП і НАБУ, які так неефективні, які б вони не були, ну, але вони, це регулювання, воно ні, жоден, жоден спосіб не могло покращити роботу цих двох органів. Убезпечити від якихось російських впливів також трохи це виглядає наївно, щоб так збоку, зокрема, і я думаю, європейці це чудово помітили, і тому реакція була такою гучною. Були дзвінки і Макрона, і Кошту, були дзвінки і Урсулі фон дер Ляєн, і був більше того, був візит окремий міністра закордонних справ Франції Жана Ноеля Барро, який мав от властиво це підприємство відкрити разом з своїм візаві міністром закордонних справ України, але цього не сталося, тому що ну тому що вже тоді почалися обшуки, коли він приїхав, і реакція була однозначною. Тому ці дії, е, на кшталт того, як медвідь себе поводить у, е, в крамниці, так, тобто розкидаючи товари, руйнуючи все і намагаючись, і, і це можуть хтось подати, що він е, хотів гарно покладати ці товари і навести лад у крамниці. Тобто, ну, такі, така історія, вона не могла бути непомітною в Європі, вона була помітна, реакція була відчутна, реакція була передовсім зумовлена реакцією е, громадянського суспільства, яке відреагувало, це дало сигнал Європейському Союзі на реакцію, і все, і відреагувала Україна. Все тут, тут, мені здається, питання бодай тимчасово знято, це лишило неприємний осад, він нікуди вже не вивітриться, але це не вплине, принаймні на даному етапі, на допомогу Європі, Європи Україні в жодному випадку.
А наскільки загалом Європа і Захід ретельно стежать за, ти, за розподілом, зокрема, фінансів, які вони виділяють, за розподілом зброї, яка нам надходить? Зрозуміло, що є якийсь моніторинг. Наскільки ми взагалі вдало комунікуємо і чи не перебільшена в очах Заходу проблема корупції в Україні?
Ну, дивіться, якщо говорити про зброю, ну, то ясно, тут є, відбувається моніторинг, і моніторинг є, там є три, так би мовити, триповерховий моніторинг, він відбувається, як кажуть, з повітря, з землі і з інтернету, тобто з дротів, це все відбувається, плюс це, ну, якби дуже складно якимсь чином, там, я не знаю, будь-що, можна, можна, можна тут говорити про безгосподарність, але точно ну, не можна говорити щодо з боку України, щодо якогось нецільового використання зброї.
Угу.
Тому тут, тут це питання, я думаю, не вартує навіть і обговорень. Питання м- фінансів, які надаються Україні, чи питання корупції, знову наголошую, ми повернемося до цього картинкового Майдану. Є суспільний протест, є суспільний резонанс, є реакція Європи. Тому що зараз Україна трошки в інших, комфортніших умовах, для того, щоб не зазирають, як кажуть, до квартир, не зазирають до до спалені шаф, щоб перевірити, чи правильно все використовується, умовно кажучи, по коштах, по таких от корупційних, непомітних з, з, з висоти Європейського Союзу історій, тільки дивляться на реакцію е- суспільства.
Суспільство.
І вона є, ця реакція суспільства, є реакція Європейського Союзу, ця проблема ретельніше, глибше і ширше вивчається, і також е, тоді можуть бути задіяні якісь, якісь механізми. Але ми можемо зараз просто відгорнути пару, е, як кажуть, сторінок до двадцять, від двадцять другого до нинішнього року, можемо подивитися, практично зовсім не було із, е, тиску на Україну з боку ані Є С, ані профілюючих структур, ані відповідних міжнародних е, інституцій, які борються з корупцією щодо України. Тому що з одного боку е, війна, надзвичайний стан, підтримка України і контроль паперів, які, якщо в випадку щось десь трапиться, то потім, після, як кажуть, перемоги ми зі всім розберемося, Європейський Союз в тому числі. Але з іншого боку також лишається, як кажуть, на моніторі спостереження реакція суспільства. І цей моніторинг відбувається постійно. От була реакція суспільства, є реакція Європейського Союзу. Так само буде і в подальшому. Допомога надходитиме, фінансові кошти будуть надходити, є реакція суспільства, зразу буде е, дзвіночок Чи прямий по телефону до керівництва України, чи це буде реакція вже на рівні заяв тих чи інших очільників Є С чи тих чи інших національних держав.
Угу. Дякую вам, пане Андрію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Андрій Шкіль, експерт із міжнародної політики, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую за запрошення.
Говорили про російські заморожені активи, коли ми можемо очікувати на конфіскацію цих грошей і що стоїть на заваді, куди ми можемо спрямувати ці кошти. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм Чорноморської телекомпанії дивіться на нашому ютуб-каналі. Q R-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. І до нових зустрічей.